Деяких тварин вони просто постріляли в упор, а на питання навіщо вони сказали, ну вона же гавкала на мене.
Так Гостомельський притулок для тварин пережив окупацію. Марія згадує, російські танки стояли просто за воротами, а окупанти навіть заходили до них. Проте більшість утриманців російську навалу пережили, хоча не обійшлося без втрат.
У нас дуже багато стареньких тваринок. І через звуки, ось бачите, вона злякалася і тікає. Багато тварин померло від серцевого нападу.
Тварини і люди, які їх доглядали, жили під щільним вогнем. Канонада не стихала. Тому гучних звуків, навіть грому, тварини бояться і досі. Але від голоду жоден з мешканців притулку не помер. Хоч їжі було небагато, але її розтягнули на весь період окупації. Відтоді тут завжди є недоторканний запас, мінімум на місяць. Сьогодні чотирилапі вибухи чують лише під час розмінувань. А тому Марія веде нас у стаціонар, показує, як доглядають за хворими і малими.
Це новенькі. Це їх героїня Матуся.
Ой, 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 куди? Побачивши нас, собака дременула чимдуж до виходу. Марія жартує, що та втомилась бути матусею для своїх цуценят, адже їх у неї аж 11.
Ми їх отримали сьогодні, їх евакуювали зі Сходу, з Донецької області, якщо не помиляюсь.
Зараз у притулку близько 600 собак. Цих цуциків можна забирати вже за 2 тижні. І якщо у них шанс знайти сім'ю досить високий, то дорослі собаки часто залишаються тут назавжди. Але були випадки, які нагадують фільм.
Були такі випадки після окупації, коли приходили і знаходили своїх тварин, забирали додому. Це такі були миті щастя.
У притулку мешкає також близько 80 котів. Зимою вони точно не змерзнуть, адже мають власну грубку.
Боже, вони як пірожочки там смажаться.
На місяць притулку потрібно 1,5 тонни крупи для варіння каш, а ще м'ясо, молоко, яйця та сухі корми. Переважно допомагають волонтери. А декілька днів тому цим чотирилапим на поміч прийшов відомий пес Патрон. Мішка – новий житель притулку для тварин. І попри його розміри він дуже спокійний та добрий. Але у його вольєрі аж 3 будки. Та для себе він обрав нову, комфортну. Такі будки, а ще 2 тони крупи, м'ясний фарш, сухий корм і вакцину передала Укрпошта від продажу благодійної марки «Пес Патрон».
Да, частину того, що ми пустили, це сотні тисяч гривень. Ну так, для розуміння, один приют, один притулок – це більше 500 кілограмів їжі на день.
Щомісяця нову родину знаходять до півсотні тварин із цього притулку. Це досить високий показник. Але щоб нові безхатьки могли отримати прихисток, якомога більше мешканців волонтери мають прилаштувати до нових господарів. А тому зараз діє акція. Кожен, хто бере собі друга, отримує тримісячний запас корму для нього. Мирослав Чабанюк, Антон Філіп, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».